Дорогі наші любі діти групи «Веселка», ось і стали ви вже зовсім дорослими. Ви вирушаєте неперевершений шлях до країни знань і цікавих відкриттів. Попереду вас чекають кращі роки. Це школа. Хай буде успішне навчання, хороші вчителі, легке домашнє завдання та багато отриманих знань. Нехай кожен день буде вас радувати цікавим та корисним. Будьте здорові, успішні та мудрі. Ми завжди будемо пам'ятати ваші посмішки і ваші великі мрії, і будемо вірити і сподіватися, що вам вдасться їх здійснити. А вам, любі батьки, ми бажаємо терпіння, натхнення і радості від нових досягнень ваших діточок. Вітаю вас з випускним! Бажаю вам миру, щастя і успіху в майбутньому!
Наші любі дітки, чудові вихованці групи «Веселка». Вітаємо вас з випускним! Ось і настав той час, коли ви залишаєте стіни нашого садочку «Сонячний». Ми з вами чудово проводили час. З вами кожен день був яскравим, радісним і веселим. І я вам бажаю таких же чудових днів у подальшому вашому житті. Будьте сміливими, щасливими діточками, незмінними мрійниками і першовідкривачами. Нехай всі бажання і мрії здійсняться у вас.
Ми завжди будемо пам'ятати ваші добрі посмішки і ваші великі мрії. І будемо вірити і сподіватися, що вам вдасться їх здійснити. Удачі вам, любі діти! Невтомного інтересу до всього нового і невідомого. А вам, шановні батьки, ми дякуємо за таких чудових діточок, за вашу допомогу і взаємопідтримку. Ми вам бажаємо терпіння, натхнення і радості від досягнення ваших дітей. І нехай скоріше настане мир у нашій рідній Україні. Ми пам'ятаємо крихітками вас, як прийшли ви в групу несміливо, хтось не спав, а хтось не їв. Майже всі просилися на ручки. І зараз, як же ви змінилися?
Підростають у гнізді пташенята.
Любі діти, ось і настав час, коли ви випускаєтесь з нашого улюбленого дитячого садочку «Сонячний». Попереду багато нового і цікавого. Бажаємо вам хорошого навчання в школі, нових успіхів та вірних друзів.
Бажаємо чудового настрою, багато енергії і активності, завжди дзвінкого і щирого сміху. Хай ваші перші кроки в шкільному навчанні будуть для вас легкими, зрозумілими і цікавими.
Бажаємо кожній дитині і кожній родині безмежного щастя та родинного затишку, злагоди та миру.
Пташенята, та надходить час садочок лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Завжди будуть вони пам'ятати.
Любі наші діти, у моєму серці ви назавжди залишитесь тими крихітками, якими вас привели до нашої Антошки ваші мамусі і татусі.
Ви часто плакали, просились до мами, а я вас заспокоювала, слізки витирала, співала пісень, розповідала казки. Ми разом з вами вчилися ложку тримати, намалювати ручки, разом робити зарядку. Ми вчилися розмовляти, грати, ділитися іграшками. Ми з вами вчилися спостерігати і святкували яскраві свята. А тепер давайте пригадаємо, якими ви були.
Свій садок, гніздечко золоте.
Промайнув час, і ви вмить подорослішали. Сьогодні ви гарні, розумні, дорослі, найкращі діти. Я бажаю вам нових зустрічей, які подарують вам нових друзів. Я бажаю вам успіхів, я бажаю яскравого, насиченого, кольорового життя у нашій мирній і мальовничій Україні. Шановні батьки, я бажаю всім нам миру і перемог. Здоров'я вам, терпіння, і хай ваші сім'ї завжди будуть разом. А ми вже сумуємо за вами і завжди будемо чекати у гості.
Ми цікавились усім. Букви ми вивчали, цифри добре малювали, на прогулянці ми грали, нудьгувати ми не вміли.
Ну ось настав для нас прощання час. Бал випускний зібрав сьогодні нас. Він самий перший, перший випуск наш. Ми пам'ятати завжди будемо вас.
Фізкульт привіт всім дітям посилаю, міцного духу, здоров'я всім бажаю. Ми з вами спортивною групою стали. Пам'ятаєте? Рятівниками побували. Кожен день робили ми зарядку, щоб здоров'я було в порядку. З фізкультурою дружити нам було нескладно. Бігати, стрибати та в м'яча грати вправно.
Своїх вели батьки, та не повернеться дитинства час. Сьогодні ми з гордістю дивимось на вас. Любимо ми вас, хай же звучить вальс, хай за порогом завжди буде щастя. В цей весняний час випустимо ми вас, ви ж наче птахи у світ вилітайте.